Да, я всіх снимаю.
Давай!
Давай, біжи, а не снимай.
Аплодисменты артистке!
Не, Ален, не трой. Давай, біжи. Біжи.
Я? Да, аплодисменты
Головка.
Я, блін.
артистке!
Ой, следующий.
Ого! Давай я.
Наступний Рома Анатолійович. Уху! Татьяна Батьковна. Уху! Щучкой. Ну давай, мелкий. Там нормальна глибина. Давай, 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 давай. Да придурок, отак розганять по прямой. І в бока уходь, давай. Давай, давай, давай. Мусь, іди бігом сніми дальше, а. Мені треба. Муся, отут де то станеш, знімеш, хватить. Отут сніми, отак бери. Щоб пальцем не закривай наш чехол.
Ось був.
Не ожидай! Сникерс фингал! У носках!
Давай,
Серега, дальше снимай.
привет!
Таня, пора, пора, назад.
Іди в жопу.
Алена, ты тоже. Главное носка.
Блін, як обідно.
Золотой Ром, Ром.
Що? Що я не можу. А.
Золотой берег дрова.
Виключать!
Мама узнає, уб'є.
Я виключаю.
Що?
Тут 14% зарядки.
Виключай. На камеру ще раз нажми.
Та-та-та.